Багатонаціональні навчання «Сі Бриз 2023» стартували у Румунії. Бійці українських військово-морських сил проходитимуть навчання разом із представниками ВМС інших країн за стандартами НАТО. Про головну мету цьогорічних тренувань розкаже Ярина Марків.
Багатонаціональні військові навчання, які з 1997 року проводились на території України в умовах агресивної війни РФ, розпочинаються в Чорному морі та дельті Дунаю. До тренувань за участю США, Румунії та України долучаться держави-партнери України, серед яких Велика Британія та країни Чорноморського регіону. Головна тематика навчань – забезпечення безпеки цивільного судноплавства та розмінування акваторії Чорного моря. Усе за стандартами НАТО.
Враховуючи те, що в нашому спільному Чорному морі течія діє проти годинникової стрілки, все, що потрапляє в Чорне море з боку Російської Федерації, також внаслідок підриву Каховської ГЕС в Херсонській області, поступово опиняється біля берегів наших партнерів.
Ще більше проблеми це набуває через те, що РФ постійно застосовує досить застарілі зразки мінного озброєння на кшталт радянських мін зразків 60-х-70-х років виробництва, передбачити поведінку яких досить складно.
Це робиться навмисно для того, щоб ускладнити цивільне судноплавство в акваторії Чорного моря і в такий спосіб нашкодити економіці нашої країни.
І створити загрозу для всього світу. Ці навчання – ніщо інше, як інвестиція в майбутню безпеку Чорного моря. Тренування подібного рівня дають можливість обмінятися досвідом з нашими партнерами та провести оцінювання сумісності України з країнами НАТО.
Хотів би подякувати Сполученим Штатам Америки за організацію цих навчань, Румунії за гостинність і за те, що погодилися провести ці навчання на своїй території. Та й досвід, який на сьогоднішній день є у наших людей, у наших військових, я думаю, він буде дуже актуальний для всіх наших друзів і партнерів.
Багатонаціональні навчання, організовані військово-морськими силами Румунії та США, «Сі Бриз 2023» триватимуть до 15 вересня в зоні відповідальності румунських ВМС. Ярина Марків, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.